Неочікуваний, але теплий та дружній візит до Чернігова здійснив 19 квітня заступник мера французького міста-побратима Реймса з питань міжнародних та партнерських відносин Дімітрій Уден. В муніципалітеті він зустрівся з виконуючим обов'язки міського голови Олександром Ломако.
Puisque nous avons été invités via l'ambassade d'Ukraine à participer.
Ми були запрошені Києвом, щоб взяти участь у Європейському конгресі, і у мене була така можливість відвідати Чернігівську область.
Nous avons eu l'opportunité de me rendre effectivement dans C'est la meilleure opportunité pour pouvoir évidemment rendre visite à nos amis de la ville de Tchernihiv.
І це було гарною нагодою відвідати наших чернігівських друзів.
Співпраця між Черніговом та Реймсом від листопада минулого року є особливо плідною. Зокрема, наше місто підтримає свого побратима на конкурсі «Культурна столиця Європи». Під час зустрічі 19 квітня Олександр Ломако передав Дімітрію Удену прохання від Чернігівського автозаводу.
Їм потрібно дуже, ну, бажано там протягом найближчих кількох місяців сконтактувати з кимось з Рено. І це буде взаємовигідна співпраця по українському законодавству. З 1 січня 2025 року ми переходимо на Євро 6. У них індійські партнери по шасі, і вони не встигнуть забезпечити зміну технологічного обладнання до цього терміну.
Одним з головних напрямків співпраці між містами-побратимами є освіта. Наразі обидві сторони працюють над тим, щоб у вересні цього року група студентів з нашого міста поїхали до Реймса на навчання за обміном.
Donc le parcours potentiel d'un étudiant de Tchernihiv à Reims est plus ou moins
Перебування українських студентів у Реймсі вже більш-менш визначене.
maintenant un programme d'échange qui puisse bénéficier des financements notamment européens dans le cadre de la mobilité.
Зараз ми хочемо залучити європейську програму, яка буде направлена на фінансування нашого партнерства, нашого обміну.
Також 25 чернігівських дітей із постраждалих під час війни сімей відвідають Реймс у червні-липні. На місяць їх приймуть французькі родини.